Друзі, ми сьогодні в дорозі. То сюди, то туди. Що я можу сказати? Тут дороги трошки гірші, ніж у нас. Та не трошки, набагато. Зараз ми заїдемо в магазин і поїдемо на моє село. Рада вітати вас на каналі. Ми ще не вдома, в дорозі. <laughs> Ну як, ми не завжди в дорозі. Це ми зараз ось виїхали в село, де пройшло моє дитинство. Чесно скажу, Макс не дуже сюди хотів їхати через те, що тут дуже погані дороги. Прям дуже погані дороги. А ще воно така мряка, болото. Ну, я чоловіка добре <laughs> попросила. Так що їдемо, бо Марина хоче пройтися стежками дитинства. Та й не тільки стежками дитинства пройтися, а й на кладовище сходити. Так що трошки в нас розпогодилося, бо, знаєте, якось туман такий, мряка, чи що воно таке було, а це навіть он і сонечко виходить. Тож беру вас з собою в нашу невеличку подорож. Так, ми заїхали в село. Отут у нас город був, наче ось якраз біля цього стовба. Ми садили тут кукурудзу в основному. Ой, раніше все таке велике здавалося, зараз все таке мале. Дорога така вузька, а здавалася така широка. В принципі, може, трохи й заросло, бо он бур'яни є. Але, але, о, і хатку мою видно. Аж звідсіля. Да-да-да. Була тяка. М. А це тут дідусь мій жив із бабусею. Тут балка була, ходили. Дуже-дуже велика ця гора здавалася. Зараз вона така мала. Повітря не таке, як скрізь. Ну, і сонечко вийшло. Прям. Те, що треба, бо писали, що буде дощ. А я думаю, так не хочеться дощу ж.
Ех, капець. Оце їдемо, заїжджали на кладовище. Така оця мені вулиця була широка. І знаєте, кожен перехід асфальту, я оце пам'ятаю, тут така полоса була і там, бо на велосипеді ж їздиш, їздиш, і знаєш, що, де і як. Проїжджали будинок дідуся з бабусею, а там навіть ці ряднинки ті, що їхні з хати висять, сушаться, люди попрали. Ех, ех, ех. Боже, бур'яни, все зароща, а тут не було таке зароща. Іначе недавно, а воно все так давно було. Повільніше, Макс. А то щось ти летиш, мені треба це роздивитися все. В принципі, тут немає що вже роздивлятися, бо... Бо тут і людей немає, там хата, там хата одна. Але, але, але. Хочеться позаглядати. Ось диви, які курочки, чи то індики такі великі, індики такі гарні. Гарні індики. Гарні, гарні. Ух, тут у нас вигоно там був, ми там гуляли. Ми заїжджали. Що там, Жека? Тато нас вигнав, да? Та не вийде та собака. А може вийти, а я тебе врятую. Цей. А, Макс там розвертається. А я кажу, дай, я піду. Це в нас такий вигон був. І тут в селі діток, ну як, були, мало були, але на літо, то знаєте, приїжджали всі до бабусі і з дідусем. І тут у нас був вигон, ми гуляли. І він такий був великий, а зараз я оце йду, він такий маленький і заріс. Так, Макс, ти де? Десь, десь поїхав. Тут череду як гнали пасти, тут всі чекали на череду. Це капець. Там балочка була, там можна на ставок було поїхати. Зараз, диви, все заросло, щось болото впало, деревина впала. Там цей дороги далі немає. А може десь кудись, не знаю. Не, не...
Може, якось можна пролізти.
Та не знаю, не підемо ж туди, бо болото, болото. Іде, їде. Він вже звик, що в нього жінка така.
Балована.
Балована, та не балована, якраз я й не балована, Женя. <laughs> Я така, що мені як треба. Жень, відходь. Так, їдемо далі. У нас поворот туди. Це вулиця моя, там трохи далі буде хата.
То до тих заїхали, то до тих, поспілкувалися, позгадували, трошки сльозу пустила і їдемо далі. Знаєте, воно, як сказати, оскому, так сказати, збила, пройшлася і вже не хочеться, бо все таке заросше, але потім поїду додому, все одно воно буде хотітись. Але вже, ну як, воно не в це село хочеться, а в те, яке було раніше, і люди, які були раніше. Так, ти отут так зовсім повільно <laughs> можеш попхати машину. О, оце де пісок, оце баня в нас, воно де вікна була, хата. Ну, в принципі, знімати не дуже можна, бо вже ж люди чужі живуть, але голуби ще тато малював, бо він такий художник гарний був. Ех. Ага, ви думаєте, я оце знімаю, а в мене <laughs> голова назад дивиться. Що там хата зроблена? Тут розвалено, тут раніше все ж було заставлене хатами, хати всі були гарні, ще й гарні хати. От зараз все заросло, все завалилося. Ох, а, зато познімаю, бо я знаю, що дивляться мене люди, які також народилися в селі, їм і по п'ятдесят років, і більше вони, і менше. І все одно цікаво ж подивитися, що тут робиться. А нічого, в принципі, тут такого не робиться. Магазину немає. Але не знаю, ну, напевно, що автобус діток в школу возить. Бо нас возив і оця зупинка, і дітки є. Якось із хати, в принципі, і скупили трохи. Але все одно більше розвалених. Он диви. Вже немає от того заліза, що в діда було на городі. Вже прибрали все. Ех. Я сюди, як заїжджала, завжди казала: село, моє село. Що ж, так? Тож їдемо вже. Вже все, будемо <laughs> збирати сумки. Завтра вранці нам треба виїжджати. Ах. Не наважуся вже який рік. Я просто, ну, я така наче... Ну, я не люблю показувати свої сльози комусь, але <laughs> я боюся, знаєте, коли зайдеш в двір, на своє рідне подвір'я, там воно прорве, так сказати. Хоча можна було б попросити зайти, а не, не хочу, поки я не наважилась. На вулиці тепло. Кажу Максу дякую, що жінку звозив. Да?
Машину помий.
Машину помиєш? Добре. А завтра заїдемо кудись на мийку. А, в нас же ж помічні, ти бачив, яку мийку рекламували? Така кажу, Максу, пішли ці гливи шукати. Я в дитинстві взагалі не знала, що таке гриби. Ніколи не збирала їх.
А зараз грибна прям тема. Поле. А це три кілометри чи більше. Чешеш, сніг, не сніг, раніше ж зими які були, ух. І ти в школу тут чешеш, а потім уже, ну, після п'ятого, я навіть точно не пам'ятаю, в якому класі почав нас возити автобус. Чи в шостому, чи в п'ятому. Ну, туди вже. Така вже доросла була. А все дитинство оце. Пиляєш по тому снігу, по болоті. Пам'ятаю, колись, ну, та клас п'ятий, напевно, прийшла в школу, був такий сніг. Місцеві не прийшли, а я прийшла. Кажу, ну контрольна ж мала бути по алгебрі. <laughs> А мені вчителька каже, вже покійна немає її. Каже, чого ти прийшла? Йди додому. Кажу, добрий день. Кажу. А я хотіла контрольну писати. Вже приїхали в Помічну. Це, напевно, буде завершення відео, бо вже, в принципі, немає цікавого такого щось знімати. Зараз будемо, напевно, там вечеряти та збиратися. Якось отак от. Тож дякую вам за перегляд. Завтра вже в дорозі зустрінемось. Пока-пока.